Громадська організація "Захист держави" виступає за включення в програму захисту України для дітей старших класів документального кіно про війну. Також ми долучаємося до запису історичних курсів, які записують військовослужбовці з пораненнями. Ми допомагаємо представникам кінокомісії в популяризації українського кінематографу.
Триває кіномарафон «Синьо-жовта стрічка», під час якого ми показуємо документальні фільми, сюжети з історії України і сучасної історії. Це просвітницька робота, яка не лише в Тернопільській області, а й за межами триває. Відеоуроки з історії України читають ветерани російсько-української війни.
Попрацювати в такому проєкті було надзвичайно цікаво. Я дізналася, як працюють камери, як працює взагалі ця вся сфера, режисерська сфера. Це було дуже-дуже дуже класно.
Мені це дуже сподобалось. Я не знаю, чи я продовжу зніматися в яких, в якихось таких проектах, але я була б дуже рада, якщо мене запросять, звісно.
Звісно, це було незвично побачити себе в такому фільмі, але дуже цікаво. Дуже сподобалася інформація про тих чайок, дуже все було цікаво.
Звичайно, що такі матеріали, такі сюжети, такі, така форма роботи є конче необхідною в навчальних закладах, тому що це щось нове. Донести до дітей інформацію в форматі уроку – це одне, а в чомусь іншому, в якомусь незвичному форматі це, звичайно, спонукає до запам'ятовування інформації, до того, щоб шукати, а чи справді це так, як говорили нам під час зйомок того фільму. І, звичайно, надзвичайно важливий аспект того, що ветерани, які знімаються у цих сюжетах, тих фільмах, так само соціалізуються. А такі проекти дозволяють і їм розвиватися, і давати дуже багато корисного нашим дітям.